Так, корчі такі пролазю. Пролазю через корчі і доходжу до цих грибів. Ось вони які. Це класні, просто грибочки. Подивіться. Радий бачити всіх, друзі, хто дивиться зараз це відео. Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні я бажаю всім мирного неба над головою, міцного здоров'я та гарних трофеїв, як рибних, так і грибних. Сподіваюся, що цей рік принесе більше нам радості, ніж минулий. Тому сьогодні я не пішов на ставок, оскільки лід дуже такий стрьомний, тоненький, а вирушив у ліс. Сьогодні збираю вперше у старому саду. Тут раніше був сад, зараз тут заросло все деревами, бачите, молоді граби, ясени. І пошукаю тут зимові грибочки. Перші грибочки в цьому році. Тому, думаю, буде цікаво. Бачу, друзі, що щось знайшов. Що ж це таке під цією старою такою яблунею? Це, друзі, щось цікаве. Попробуємо вирізати. На вигляд гарне. О, ріжу. Зараз буде видно. А, друзі, це чешуйчатка. Сама справжня чешуйчатка. Бачите. Гриб їстівний. Ну, поки що поставлю в корзину. Так, перший грибочок — це чешуйчатка. Ну, я сподівався взагалі-то на гливи. Але трапилася перша чешуйчатка. Так, ну нічого. Тут я бачу є і яблуні, і ось черешня переді мною. Тобто дійсно був справді садок. Заросло все хащами. Ну, буду пробиратися, намагатися знайти гарні грибочки. Вирізав ту чешуйчатку і бачу, красота яка. Фламуліна, ну просто диво. Напрочуд клас. Такий гарний кущик грибочків. Просто клас. Ось дивіться, яка красота. Молоденькі. На сонечку аж влискують. Так, оце знахідка, це краса. Вирізаю цей шедевр свій, перший, грубо говоря. Перший грибочок була в мене чешуйчатка, а зараз саме отакий, таке гніздечечко. Ось так зрізаю і забираю. Подивіться, які вони класні. Хороші такі. Так, вирізаємо всі. Мені вже навіть подобається тут збирати гриби, тому що пройшов я метрів п'ятнадцять, а знайшов вже два види грибів. Саме головне, що гриби їстівні. Оце саме головне. Так що, друзі, перші гриби у дві тисячі двадцять четвертому році знайдено.
А подивіться, шипшина яка класна. Крупна така. Її мороз уже прибив, і її можна спокійно їсти. Ось яка вона. М-м. Я в дитинстві завжди їв морозину шипшину. Вона дуже смачна. Її мороз прибиває. І отак придушуєш, а з неї виходить отака рідина. І вона дуже смачна, солодка-солодка. М-м, клас. Саме головне не з'їсти зернятка, бо зернятка там такі, потім де дерти в горлі. А взагалі дуже класна і корисна ця шипшина. І гриби позбирав, і шипшини поїв. Одне задоволення. Зрізав ось такий шедевр, подивіться. Легенько зрізав. Вони всі як ланцюжок. Всередині не червиві і молоді. Ці отакі грибочки класні, бачите, не поморожені абсолютно. М'ясисті, класні гливи наші. Шиночку ставлю. Хороша знахідка. Шукаю в тому ж дусі і не зупиняюся. Можливо, десь знову трапляться мені гливи. Дуже цікаво. Фламуліна, гливи. Все класно. Все класно в цьому році починається. Рухаюся далі. Хащі такі, що ну тяжко дуже ходити. Але приємно тим, що є гриби. Пробираюся до зрізаного пня. Як бачите, стоїть пень, хтось зрізав його. Зрізали дерево. І тут молодіж. От така молодіж. Молодесенька гливка. Просто шикарна. Подивіться, яка краса. І морози були не страшні. У нас, в принципі, то й морозів сильних не було. Мінус п'ять два рази. Прекрасний грибочок. Тільки ростуть. Це шедевр. Ось, друзі, зацініть шедевр. Я такого ще не бачив. Подивіться, які гливи. Бомба які. Здоровенні, класні. Не гнилі зовсім. Подивіться, які здорові. Оце шедевр. Це просто клас. Оце так гриби. Чудові. Чудові, здорові грибочки. Клас. Зараз я все ж таки їх попробую зрізати і побачимо, які вони на якість. Зараз спочатку виріжу самі здорові, самі масивні. Так, зріжу.
Оп. Подивіться, клас. Ось які вони. Шикарні. Шикарні грибочки. Ох. Тут з рукою не зрівняти. Взяв на руку, а руки десь немає. Десь там собі рука, а гриби які класні. Я навіть поставлю їх у другий кошик, тому що вони дуже такі масивні. От так. Якраз на дно кошика стали. Ну і швиденько заріз-, вирізаю інші. Решта, я думаю, також. Нічого так, екземплярчики. Дивіться, який шедевр. Ще один такий шедевр. От. Залишилися лише пеньочки від моїх грибочків. А тут ось у рові під самим лісом ще лежить сніг. Його тут намело і він не розстав, тому що тут холодок. Тут сніг, тут класне таке палюче сонце, сьогодні тепло. Хащі такі. Ух, пробираюся і шукаю грибочки. Оце клас. Сніг, сонце, гриби. Класна погода, тепло. Так. Так, ходжу, брожу по цьому саду, то на окраїну вийду, то по хащах. І ось нарешті я знаходжу гриби на старій-старій яблуні. Кажуть, що на фруктових деревах глива набагато смачніша. Але, наскільки це правда, я вам не скажу, но грибочки на ній я також знайшов. Ось яке кубельце чудових грибів на старій яблуні. От, клас. Та це просто диво. Це просто диво на Новий рік. Подивіться. Я приблизю камеру, що відбувається на цій яблуні. Вон, яка краса. Оце грибочки. Це просто шедевр. Лажу через корчі і доходжу до цих грибів. Ось вони які. Це класні, просто грибочки. Подивіться. Такі прикольні, свіжесенькі, абсолютно не підсохші, не підцвівші, навіть не поморожені. Клас. Оце так шедевр. Так. Заставив ножа, щоб побачити, які гриби насправді. Ось, ніж в мене великий, гриби які шикарні. Обходжу по кругу цю яблуню і бачу, що з іншої сторони також є такі дивні грибочки. Ще глива молоденька і тут з'явилася. Клас, одна яблуня, а стільки грибів.
От так то на старих яблунях, в старому садку, закинутому, заваляному, ще росте стільки класних грибів. А також, крім шипшини, тут також можна поласувати ще і яблучками. На землі є дуже багато, ну можна сказати, велика кількість яблук, які потрапили десь з дерева в траву. Їх тут можна знайти, розгорнувши травичку. Вони, дивіться, хороші, класні яблучка, не гнилі, чудові яблучка. Так. Перекусив шипшиною, а зараз їм ще класних яблучок. Ммм. Вони просто класні. Вони зовсім не морожені, але дуже соковиті. Сік прямо аж тече. Клас. Сьогодні стільки задоволень. Яблук поїв, шипшини поїв, грибочків назбирав. Класні, шикарні трофеї грибні бачив. Просто чудово. Класно розпочинати рік з таких приємних емоцій. Бомба. Так, і подивіться, що я вже знаходжу, ідучи додому. Я знаходжу ще такий шедевр, що це капець. Подивіться, яка красотень. Це просто краса. Яка здоровенна, гігантська глива. Ну просто бомба. Саме на отакий пеньок дерево вломалося. І я знаходжу ще отакі гриби. Це вже на завершення, друзі. Все. Ці гриби поміщаю в мої корзини і вони будуть повні. Це просто клас. Звичайно, менші грибочки можна і пожарити. Але такі великі, з таких можна робити лише котлети, мабуть. Які вони класні. Я просто, я просто таких ще не бачив. Спочатку думав, що не бачив, а тепер вже точно не бачив. Так, ось одна. Так, вирізаю самого здорового, самого масивного. Постараюся під саму шапочку. Подивіться. Ніжка не червива. Яка вона здорова, просто класна. Ставлю кошик. Раз. І тут ще кілька таких бомбецьких шедеврів вирізаю. Ось. Чудо, чудо зимове. Саме на Новий рік. От такі чудові грибочки. На цьому, друзі, думаю, все. Грибочків я назбирав, яблучок поїв, отримав масу задоволення. <clears throat> Думаю, новий рік розпочався вдало. Всім грибникам бажаю повних кошиків грибів. Задовольняйтеся тим, що маєте. Бувайте здорові!